З нами головний тренер харківської команди Павло Лігачов. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Гру своєї команди дуже чудово. Кожен хлопець сьогодні бився, віддався грі, виконав тактичні завдання. Ми саме так планували грати і знали, що буде сьогодні складатися гра на нашу користь. Але результат самі бачите. Ну, не буду коментувати. Той, хто дивився хокей, він все зрозуміє, що сьогодні відбувалося.
Минулого тижня команда провела гру з київським «Соколом». Що ви змінили, аби покращити результат матчу сьогодні?
Ви знаєте, нам особливо міняти немає чого, тому що я вважаю, що ми, незважаючи на результат з «Соколом», теж дуже гарно провели там два періоди, да, але третій провалили. Да, рахунок великий, але у нас панує дуже чудова атмосфера в команді. Ми спілкуємося, і там всі пишуть там про серії, там 25 поразок, але потрібно включати голову і зрозуміти те, що в тому році, коли ми грали всі виїзди, ігри на виїзді, да, там у нас були проблеми. Потім ми віддали найсильніших гравців заради того, щоб отримати хлопців, які не мали змоги грати в інших клубах. Дивіться, сьогодні вони роблять справу, вони дуже чудово виконують свою роботу, тому я дуже задоволений кожним з хлопців і дякую їм за сьогоднішню гру.
Сьогодні ми побачили досить рівну гру, чого не вистачило, аби здобути перемогу.
Да, нічого не вистачило. Ви бачили 3-1 рахунок? Чого б там після чого не вистачило? Напевно, гри в рівних складах. От цього нам і не вистачило.
Дякую за коментар. З нами головний тренер Херсонського «Дніпра» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Ну, виграли. Це трошки поміняло моє ставлення до того, як ми зіграли. Добре, що виграли, але як ми грали, це не дуже, скажімо так, не те, що не дуже гарно, а ми грали сьогодні не так, як треба.
У минулому сезоні ваша команда показала досить хороший результат, посівши третє місце у регулярному чемпіонаті. Які завдання ви ставите перед командою на цей сезон?
Ми ставимо грати в фіналі.
Вже у неділю відбудеться зустріч із Кременчуком. Як будете готувати команду до гри?
Зараз хлопці йдуть в зал, заплановано ЗФП. Завтра ми буде вихідний, і потім у нас тренування, і їдемо до Кременчуга. І ми розуміємо, з ким нам треба буде грати. Тому так.
Дякую за коментар.
Я хочу, по-перше, сказати. Я дуже вдячний місту Одеса за те, що нас прийняли в такий тяжкий час. В прошлому році ми були в Калуші, і це був неймовірний час. Але з деяких причин нам прийшлось приїхати, нас запросили сюди. Я дуже вдячний, що місто Одеса нас прийняло, і тут дуже гарні умови, і я керівництву міста, керівництву області, а також директору льодової арени хочу казати свою вдячність від команди, від тренерського штабу, тому що я бачив своїми очами, як тут все готувалося, і неймовірно були зусилля, щоб приложені, щоб ми вийшли сьогодні зіграли. Це дуже важливо. А друге важливо, що я хочу сказати, якщо б наші хлопці і дівчата нас не захищали, то, можливо, ми б зараз ніхто не грав і не було б цього свята хокею. Тому мій низький поклон ЗСУ. Я вдячний, що ми змогли подарити свято сьогодні нашим вболівальникам усім. Дуже дякую.